Перший тиждень простору «Позитив» завершили Олімпійським днем. Його розпочали руханкою та естафетами на стадіоні п'ятої школи, а завершили нагородженням у стінах укриття. Таким вийшло спортивне свято «Олімпійський день», участь в якому взяли 70 юних відвідувачів простору «Позитив», організованого у Центрі дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів. Цей спортивний захід відбувся за підтримки міського відділення Національного олімпійського комітету України. Саме цій організації подяку висловила Лариса Тесля, директорка Центру дитячої та юнацької творчості.
Приємно відзначити, що багато наших вихованців відвідують дитячі спортивні школи, займаються спортом, займаються фізкультурою. Тож дуже мало було тих, хто вперше випробовував себе в тому чи іншому виді спорту.
І свої досягнення у кожного, так?
Так. Цікавим виявилося те, що дівчатам найбільше сподобалося грати у футбол. Дехто вперше це робив, бо діти у нас переважно ті, хто відвідує початкову школу. Ми щиро дякуємо відділенню Національного олімпійського комітету у місті Горішні Плавні за зміцнення нашої матеріальної бази спортивним інвентарем і, звичайно, за партнерські стосунки у проведенні Олімпійського дня. Всі м'ячі, які ми сьогодні проводили на локації змагання, це майно, яке передано в користування нам від відділення Національного олімпійського комітету.
Баскетбольні, футбольні.
Футбольні, баскетбольні, волейбольні, скакалки, фрізбі.
До того, як узяти участь в естафетах та конкурсах, хлопчики та дівчатка завдяки рухливим вправам розім'яли свої м'язи. Розминалися не тільки діти, але й вихователі та вчителі, які брали участь у просторі «Позитив». Після руханки не тільки селфі на згадку представниць старшої вікової категорії, а й загальна світлина усіх учасників Олімпійського дня. Затим кожен учасник отримав номер, під яким мав виступати протягом заходу. Вже із номерами хлопчики та дівчатка розпочали участь на 5 локаціях. У рухливій естафеті команди змагалися у стрибках із м'ячем на швидкість, виявляли техніку володіння невеличким м'ячиком на ракетці, влучність під час кидків м'ячиків у шаровари. Кидки із зовсім іншим зусиллям потрібні були на локації з баскетболу. Тут діти виявили азарт та намагалися влучати у кошик. Для цього треба було витратити максимальні зусилля. На цій локації із хлопчиками та дівчатками займалася культ-організаторка Марія Борщова.
Вони дуже активні, жизнерадісні.
Ось.
Що треба, щоб закинути м'яч у кошик?
Жага до перемоги. <laughs> Я думаю, це головне.
Як ви їх мотивуєте?
Вони вже мотивовані, вони встали, зарядилися емоціями сьогодні. Була крута руханка з тренерами, то вони активні і круто настроєні.
Ну, який настрій у вас в такий день, Олімпійський день? Традиційно, да, проводиться у вашому закладі?
У нас це традиційне таке свято і дуже позитивно, дуже активно, дуже гарно. Ми такі заряджені емоціями.
Також протягом Олімпійського дня у дітей була можливість опанувати основні елементи гри з м'ячем на волейбольному майданчику. Тут діти виявляли командні якості та дізналися, як треба розташовуватися під час матчу із різновиду волейболу грі артбол. На жаль, у проведення Олімпійського дня втрутилася повітряна тривога. Діти та вихователі пройшли в укриття, де й відбулася олімпійська вікторина. Найкращим учасником у ній виявився Євгеній Андрюнін, який отримує знання про олімпійський рух із книжок.
Де буде Олімпіада?
В Парижі.
Молодець. Що сьогодні тобі сподобалося?
Волейбол.
Важка гра чи ні?
Ну, це був не волейбол, це міні-бол, по-моєму.
А з м'ячем полюбляєш грати?
Да.
А що ще запам'яталося? Як ви в естафетах виступили?
Добре.
Спортом займаєшся? Яким?
Самбо. Дзюдо самбо.
О, дзюдо самбо. Молодець. Як тобі тут в просторі? Цікаво, що ви тут робите?
Ну, майстрячимо. Як мій брат каже. Робимо всякі поробки, граємо.
Хвилювався під час змагань?
Дуже.
Чому саме?
Не знаю, бо дуже хотілося виграти.
Після вікторини також в укритті провели нагородження команд та учасників. Участь у ньому узяв заступник виконавчого директора відділення НОК України у місті Горішні Плавні Євгеній Михасьов. Він вручив дітям олімпійську атрибутику та сувеніри. Після завершення спортивного свята діти поділилися враженнями та розповіли, чи приділяють увагу спорту.
Локація, яка тобі сподобалася, який конкурс?
Мабуть, баскетбол.
Вдалося тобі влучати м'ячем у кошик?
Ні.
А що саме сподобалося? Чому саме баскетбол сподобався?
Ну, те, що нас багато, там і кожен намагається забити, але ти не знаєш, чи заб'єш ти чи ні.
Ну і розкажи, яким видом спорту ти займаєшся, якщо займаєшся.
Я займаюся плаванням.
Скільки вже ходиш туди?
Цілий рік.
Мій настрій чудовий. Ми сьогодні Грали в Олімпійські ігри, а запам'яталось найкраще те, що як ми питалися закинути м'яч у кільце. Сподобалось, як ми грали в волейбол.
Мені більше запам'яталась вікторина і баскетбол.
А яке питання у вікторині було, як вона проходила?
Я не знаю.
Ти відповідала?
Я вболівала за всіх.
А яка естафета запам'ятається тобі?
Всі.
Мені сподобалося грати у футбол. Я сьогодні перший раз грала.
Футбол це ж і дівчата можуть грати, так?
Так.
Можливо, будеш займатися футболом.
Ну, може, я хочу дуже записатися, мені сподобалося.
І ти знаєш, куди записуватися, так?
Ні, не знаю.
До гірника спорт.
Я раніше займалася плаванням. Мені дуже подобалося, але із-за того, що я хворіла часто, мене відписали.
Чим сьогодні тобі сподобався Олімпійський день, які конкурси?
Мені сподобалося, коли ми тут фотографувалися. Мені ще подобалося м'ячик. Ось тут ось якось ставили ну, конуси, і м'ячик треба там якось типу ось так ось проходити.
Завдяки Олімпійському дню діти весело та драйвово провели один із днів простору «Позитив». Дізналися чимало нового та відчули себе майже чемпіонами, коли на різних локаціях виявляли себе як справжні спортсмени із номерами на футболці.